З якими питаннями до вас частіше звертаються останнім часом жінки?
Останнім часом, як і раніше, проблеми порушень менструального цикла теж були, але зараз трошки більше. І жінки майже завжди кажуть про погіршення пам'яті, тривожність, збудливість, хтось про депресивні якісь розлади розповідає. Майже завжди з нашими тривогами ми маємо порушення сну.
Що потрібно сучасним жінкам, щоб відчувати себе комфортно?
Так багато потрібно жінки, крім любові. А взагалі-то нам потрібен магній для гарного сну, для того, щоб не було зморшок на обличчі, для того, щоб ми були спокійні і врівноважені. Вітаміни групи Б, щоб не менше було стресу в нашому організмі, щоб краще засвоювався магній. Нам потрібен гарний сон, пам'ять, для того нам потрібен ГАМК, гамма-аміномасляна кислота. Потрібно бути здоровими, бо зараз така пора року, що вітамінів вже мало, а цинк нам допоможе тримати імунітет. Нам потрібен вітамін Д, потрібен йод і залізо.